Вітаю, вельмишановний, в продажу B M W X три дві тисячі дванадцятого року випуску з двохлітровим бензиновим двигуном на повному приводі та автоматичною коробкою перемикання передач на оригінальних легкосплавних дисках B M W з хорошою літньою гумою в такому сірому кольорі. Досить непогано виглядає. Є деякі косяки по кузову автомобіля. Невеличкі, ось з правої сторони дивлюся. Тут скол. Ось тут теж є. Але якщо враховувати в цілому, як він приїхав з Сполучених Штатів, то машина вартує уваги. А в Сполучених Штатах в нього були механічні пошкодження по двигуну, які зробили вже в Україні. Фактично по кузову автомобіля він ніде не фарбований, окрім кришки багажника. Все решта в рідній фарбі. Пробіг її становить двісті вісімдесят тисяч, вартість дванадцять дев'ятсот. Оглянути можна у місті Львові. Ага, і ось тут невеличкий. Теж потертість є на передньому бампері. А так, в цілому, по автівці якихось зауважень зараз немає. Комплектація. Шкіряний салон з електрорегулюванням переднім сидінь, передніх сидінь та пам'яттю положення водійського, датчики світла, шкіряне мультикермо, клімат-контроль, монітор теж є. Салон, в принципі, чистий і охайний, якихось пошкоджень по ньому я не бачу. По дверних картах все гаразд, задній ряд сидінь в чехлах, але теж все гаразд. Ну, так виглядає автівка. Так, дванадцятий рік, два і нуль, ікс три, двісті вісімдесят пробігу, дванадцять дев'ятсот. Тому залітайте, проводьте тест-драйв, визначайтесь з купівлею та купуйте. Чекаємо на вас, до зустрічі!